Накрыть богатый разными вкусностями стол – задача не из простых. Тем более, когда это ложится на наши хрупкие плечи. Но это не значит, что мы должны сутками стоять у плиты, создавая неповторимое праздничное меню. Актрисе Ольге Сумской хорошо известны маленькие женские хитрости. Поэтому ее муж Виталий Борисюк помогает любимой во всем, даже в приготовлении новогодних блюд. Подробности уже через несколько секунд.
С утра по чуть-чуть, с утра.
Якщо ваш коханий досі відходить від ремонту, як зараз це робить чоловік Ольги Сумської Віталій Борисюк, то з черговим проханячком до нього варто підходити навшпиньки. Тим більше напередодні новорічних свят. Але кмітлива Ольга Сумська вже вигадала, чим коханий може стати їй у нагоді. Однак попереджає наших леді: чоловікові прохання повинне здатися дрібницею в порівнянні з недавньою поклейкою шпалер чи кладкою плитки у ванній кімнаті.
Ну що ж, ось на тарілці класичні інгредієнти для салату олів'є, найулюбленішого нашого салату. Це куряче м'ясце відварне, картопелька, яєчка, огірочок свіжий і обов'язково квашений, морква. Чогось нам не вистачає. Мабуть, що чоловіка для допомоги. Покличемо його. Віталічок, сонечко, йди до мене.
Ага. Да.
Мені потрібна твоя допомога. Ну, по-перше, відкрити горошок, бо в мене сил не вистачить.
Сейчас. Иду.
А я поп'ю каву.
Так что, надо горошек, открыть горошек, да?
О!
Сейчас мы его будем открывать.
Отак Борисюки Сумські відкривають горошок до новорічного олів'є.
Сейчас я возьму сверлышко, подожди.
Люди, ви ще такого не бачили. Тільки Борисюк відкриває новорічний горошок своїм власним способом.
Помічник навіть не здогадається, що разом з консервами відкриває перед вами приховані досі якості, дізнавшись про які ви зможете ефективніше використовувати чоловічий ресурс у багатьох галузях сімейного хазяйства.
Дуже смачно. Я з дитинства дуже люблю цей сік з горошку. Клас. Невеличкий аперитив перед олів'є. Якраз те, що треба. Так. Ні, ну Борисюк продовжує дивувати всіх нас. Боже, мама дорога, що він робить?
Щоб другу, хлопцеві або чоловіку закортіло поспішити вам на допомогу, дайте йому шанс відчути себе супергероєм. На очах у коханого візьміться за важку справу, і він гарантовано підхопить ініціативу.
Люди!
Такого ще Україна не бачила.
Значить, М1 тільки для вас ексклюзивна нарізочка від Віталія Борисюка. Дрібніше, будь ласка, так, коханий. Ще дрібніше.
Дивись, як в тебе шикарно.
Вчись, вчись.
Браво, браво. А чого ти так ніколи дома не ріжеш отак?
Вчись. Це називається щасливе студентство в театральному інституті.
Боже, я щось Віталія сьогодні не пізнаю, він так запалює.
Гарні вечірки. Ну, когда собиралось студентство там праздновать какой-то праздничек, то вот что, о, это общага гудела.
Класика. Зараз наша старша донечка в Москві навчається, це друга вища освіта. Я їй пропоную періодично, доця, може, баночку трьохлітрову там борщику чи варенички в кастрюльку перед... Мама, ти що, з ума сошла? Що ти мене хочеш опозорити? Я кажу, навпаки, дитя моє, як тільки москалі побачать наші українські вареники, вони збожеволіють.
У нас коронное блюдо. Можна я
А Віталій киянин, він у нас був обласкан, що називається, да, увагою мами, тата. А от я іногородня, я приїхала, боже, де я тільки не жила. В студентські роки, я пам'ятаю, із африканцями такі були у нас хлопці в одній кімнаті. Ну, то таке було, <laughs> є що згадати. Не вистачає цибульки для гостроти жанру.
Зараз підожди.
Віталічка, давай. О, головний інгредієнт – курятинка.
Вона ще бігала. Вчора бігала.
Ой, що Україна подумає? Що я нічого не роблю?
Робиш?
Сумська написала кулінарну книгу, знаєш, і раптом Борисюк все зробив.
Ольга Сумська дійсно першокласна хазяйка. Дуже часто Віталію доводиться бачити дружину біля плити на підборах та у вечірній сукні. Так зазвичай акторка збирається на концерт чи виставу. В найближчому майбутньому в планах Ольги приготувати суто український делікатес.
Я куштувала сало в шоколаді, боже, як смачно. Ти не відчуваєш смак сала, тобто це як конфетка така і в шоколаді, дуже класно. А ще курагу всередину чи горішок. Ти не відчуваєш запах сала. Тобто найголовніше те, щоб сало було таке тендітне, ніжне. Сало в шоколаді.
Свіже, свіже.
Супер. Ну єдине, що ви не з'їсте там більше трьох штучок. Не залізе. Дуже поживно.
Нагляд.
Значить, я кажу, що порізано все бездоганно. Дай по цьому. Молодець.
Звісно, у сім'ї чоловік всьому голова. А жінка на правах шиї повинна мудро розпорядитися цим безцінним скарбом і обережно, без дорікань та криків, задати чоловічому розуму певного вектора.
Краще в світі жилося.
Жилося.
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
З Новим роком!
Щоб хотілося, моглося, було де було з ким, шануємося, браття, бо ми того варті! А таки варті.